Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри. Глава сімнадцята. Після похорон Ганни Капітонівни односельці ще довго перемивали Орисі кістки. Як то так можна стару бабу любити, щоб скакати за нею в могилу? Дивувалися. Чи ж бо їй не сказали, що старі люди вмирають? Ми ж усі вмремо, якась неприкаяна дівчина. Орися повернулася з кладовища іншою людиною. Зовні нічого в ній не змінилося. Вона залишалася такою ж спокійною і розсудливою, але перестала сміятися. Щоранку приходила на кладовище, приносила квіти і сідала біля могили, розказуючи бабуні, як пройшов минулий день. «Ти знову була на кладовищі?» Якось майже через місяць після похорон спитала мати Орисю. «Була. А що, не можна?» – з викликом запитала дочка. «Ну, чому не можна? Можна, звичайно, але не кожен же день. Он, в селі вже пліткують, що ти з глузду з'їхала. Хай кажуть, мені байдуже. Скоро поїду вчитися і тоді вже не буду ходити на кладовище. І буде все, як ти хочеш. Торговий технікум, продавець тюльки в магазині, і ви з татком заспокоїтеся, і односельці теж. Ну, щоб все як у людей було. Не переживай, я нормальна». Грюкнула дверима, постояла хвильку на дворі, а потім побрела до річки, похмуро збиваючи будяки на межі. Розмова з матір'ю остаточно зіпсувала й до того кепський настрій. Минулого тижня Орися завезла документи в торговельний технікум на товарознавця продовольчих товарів, як і планувала мати. Особливо з нею не сперечалася, знала, що це безрезультатно. Насмілитися, суперечити вольовій матері за її сестер ніхто не міг. Вона ж зі своєю м'якою вдачею і поготів. Її мрія стати письменником відсунулася кудись далеко, але не зникла зовсім. Орися почала втілювати її в грубому зошиті, у якому вона описувала свої думки, почуття і переживання. Щоразу ховала щоденник під подушку, не довіряючи нікому його вмісту. Так і поїхала вчитися з ним. Відтак скоро він заповнився вщерть, списаний дівочим каліграфічним почерком. Щороку додавався новий зошит на заміну старому. Інколи вона перечитувала свої нотатки і поринала в той світ, де ще була жива її бабуся, де їй було кому розповісти про свої дівочі мрії, де вона твердо знала, що її завжди зрозуміють і щось порадять або просто поспівчувають, а не почує глузливо «Що ти мелеш?». Навчання в технікумі попервах давалося важко. Орися ніяк не могла зрозуміти, чому переважна більшість дисциплін викладається російською мовою, адже технікум знаходиться в Західній Україні. Запитати було ні в кого, та й що б це змінило?
Очевидно, так треба для того, щоб потім була змога працювати товарознавцем в різних республіках Радянського Союзу, міркувала вона. Ну то й що з того, що далі їхньої області їх не направляли, а раптом хтось із них заміж вийде і десь далеко поїде, що вона зі своєю українською мовою буде розказувати в Казахстані, приміром, чи у Таджикистані. Їхня група одразу умовно поділилася на сільських і міських. Міські говорили російською мовою і глузували з сільських, які розмовляли українською. Орися довго бовталася поміж двома угрупуваннями, ніяк не могла прибитися до якогось одного. До сільських їй самій не хотілося, а міські не приймали. І знову вона була здебільшого сама, ніж з однокурсниками. Та їй було не звикати. Проте вчилася добре, а на третьому курсі її навіть обрали культоргом організовувати концерти і різні постановки до свят, за що вона взялася з неабияким завзяттям. За розподілом поїхала Орися працювати в сусідній райцентр, зовсім недалеко від її села, якихось сімдесят кілометрів. Звісно, ніякими товарознавцями випускники технікуму не ставали. Продавець у гастрономі – ось їхнє місце. Одягла дівчина білий халат, чепчик і за прилавок. А що, нічим не гірше, ніж корів доїти, казала мати, і їсти є що. Не треба вбиватися в чергах за шматком м'яса чи риби. Орися ненавиділа свою роботу. Щоранку, йдучи в гастроном, бачила сірих, змучених жінок і чоловіків різного віку, в однакових пальтах чи плащах, з похмурими обличчями, які ще зночі займали чергу за м'ясом. Їй було невимовно жаль їх, і всередині піднімалося почуття огиди до того устрою, у якому вона жила. З непритаманним молодим людям гострим почуттям емпатії вона кожного разу на фізичному рівні відчувала, як важко їм жити, коли кожен день думаєш, як ото дістати якусь ковбасу чи масло, чи сметану, чи яйця. Коли привозили мерзлі напівтуші корів і свиней, обирала з черги сильного чоловіка, проводила його в підвал і показувала, як правильно розрубати тушу, бо сама була худенька, а сокира важила чи не в половину її ваги. За це щасливець обирав собі найкращий кусень м'яса, без кісток, і не кілограм, а скільки заважить. На щастя дівчини, через півроку управлінню торгівлі знадобився фахівець з кадрової роботи, щоб мав гарний почерк і добрі оцінки в дипломі. В Орисі було і те, і інше, і її забрали працювати в главк. Це було неабияке кар'єрне зростання. Як вона тішилася! Про роботу в гастрономі нагадували лише білі халати і чепчики, які вона, за привитою бабусею звичкою нічого не викидати, довго тримала на згадку, допоки не зносила їх в якихось домашніх ремонтах. Одного дня її викликали до найвищого начальника.
Молода кадровичка перелякано перебирала в пам'яті, що вона могла зробити не так, але нічого такого, за що б її могли шпетити, не спадало на думку. На роботу не спізнювалася, виконувала все вчасно, часто залишалася після роботи, щоб закінчити почату справу. Орисю, треба їхати на курси підвищення кваліфікації. Шеф потер руками зморщеного лоба, зняв окуляри і втомлено відкинувся на спинку високого шкіряного крісла. Дівчина переминалася з ноги на ногу у величезному кабінеті. Вона ж лише недавно закінчила технікум і не думала, що треба буде знову щось вчити. Та хіба шефу заперечиш? Поїдеш у Хмельницький? Трохи розширити свій кругозір. Звісно, поїду. А де вчитися? В облпрофспілці, курси підвищення кваліфікації голів товариських судів. Орися здивовано витріщилася на шефа. Який стосунок вона має до товариських судів? Але поїздка в Хмельницький, велике обласне місто, у якому вона жодного разу не була за свої двадцять років, її явно зацікавила. Софія Макарівна, наша голова товариського суду, уже в поважному віці, то поїдеш замість неї. Конспекти перевірю, гроші на відрядження візьмеш у бухгалтерії, підбив підсумок шеф. І Орися зрозуміла, що розмову закінчено. Ретельно збиралася, обираючи найкращий одяг з невеликого гардеробу, все-таки десять днів у незнайомому місті. Автобус довгих чотири години котився по нерівній дорозі, і ось нарешті обласний центр. Закинувши речі в готель на центральній площі, дівчина несміло її обійшла. Посеред, як і годиться, стояв пам'ятник Леніну. Подивилася на нічим не примітну будівлю обкому партії і повернулася назад. Завтра треба рано вставати на заняття. Глава вісімнадцята. Він зайшов на другу пару, став у дверях і дивився на аудиторію, обираючи вільне місце. Орися щось дописувала, коли відчула на собі чийсь погляд. Підняла голову і зустрілася з блакитними очима, що пильно гляділи на неї. Дівчина дивилася на парубка, не кліпаючи і не відводячи взору. Час зупинився. Нарешті молодик оговтався і, пройшовши до аудиторії, сів прямо перед дівчиною за першу парту. Обідню перерву для солідних студентів організатори курсів зробили, як і годиться для поважних людей, тривалістю аж цілі дві години. Орися стояла в черзі їдальні будинку профспілок, у якому проходили курси, і з кислим виразом обличчя просувалася з невиразної чистоти коричневою пластмасовою тацею в руках за їжею. Над каструлями з синьою потовченою картоплею, злиплими макаронами та непевного виду кашею нависала огрядна куховарка і виваженим рухом кидала на тарілки ополоник обраного зголоднілими відвідувачами гарніру. Основних блюд було два – шніцель і гуляш з підливою. Дівчина оминула другу страву і попросила наляти червоного борщу.
Раптом черга заворушилася. З кухні винесли маленькі порції винограду, довгого, світлого, зеленого. Орися ніколи такого не бачила. Вона встигла вхопити маленьку тарілочку і вже веселіше підійшла до касирки, що сиділа за касовим апаратом і гучно відбивала чеки, лупаючи товстими пальцями з облупленим червоним лаком по випуклих гвіздочках цифр. Побовтала ложкою в мисці. Борщ був кислий і смердів затхлим вареним салом. Дівчина відсунула тарілку і з задоволенням потягнулася до гілочки винограду. «Смачного!» – почула за спиною приємний чоловічий баритон і підскочила від несподіванки. Так близько він пролунав. Серце застугоніло, а щоки почали наливатися рум'янцем. Орися відчула, що до неї звертається отой красень, що спізнився на лекцію і який цілу пару бовванів в неї перед очима, через якого вона майже не розуміла, що розповідає лектор і що вона записує в конспект. Її очі впиралися в акуратно підбриту потилицю і бездоганно накрохмалений комір блакитної сорочки та синій піджак, невеликі вуха правильної форми, хвилясте попелясте волосся, викладене, наче щойно з перукарні, а ще запах. Цей хлопець пахнув якимось нечуваним досі ароматом, вишуканим і ненав'язливим. «Дякую», – ледве вимовила дівчина і відкашлялася. «Ви з Хмельницького?» – спитався хлопець. «Ні, я зі Славути». Орися раптом засоромилася зізнатися, що вона із села. «Знаєте наше місто? Ні? Давайте я вам його покажу. У нас же велика обідня перерва, я їсти не хочу, а ви пообідайте і виходьте на двір. Я на машині, то ми зможемо багато чого встигнути подивитися». І вийшов, не чекаючи відповіді. «О, Господи, що робити?» – гарячково думала Орися, не помічаючи, що виноград так і залишився в руці. Машина? Боже, мама казала в машину ніколи самій не сідати. Але ж він зі мною на курсах. Та я не знаю, хто він. Не знаю навіть, як його звати. І як це в нього є машина. Їх же у молодих практично ні в кого немає, тільки в партійних босів, але вони старі. Усе таки цікаво, яка в нього машина, москвич, та ну. Ні, не поїду з ним. Але ж він такий... Що робити? А, давай так, якщо під'їде на москвичу, не сяду в автівку, а якщо на «Жигулях», тоді познайомлюсь. Ні, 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 ну що ти, дурна, думаєш? Іди вже, він же тобі подобається, а то ще не дочекається. Кинула виноград, похапцем пригладила довге волосся, зібране в конячий хвіст, і, ледве стримуючись, щоб не побігти, вийшла з їдальні.
На вулиці стояли жовті «Жигулі». Біля них, картинно спираючись на відчинені дверцята, хизувався усмішкою блакитноокий красень і привітно махав рукою Орисі. Вибору не було. Дівчина на хвильку затрималася на сходинці. Було видно, що вона вагалася, але зрештою рішуче рушила до авто. «О, ми ж не познайомилися», – спохопився хлопець, відчиняючи передні дверцята машини поруч водія. «Максим». У голові дівчини промайнуло, яке мужнє ім'я. Автоматично відклалося. Максимально. Напевне, живе на максимумі усього. Почуттів, можливостей, швидкостей. Чомусь подумалося. Не те, що Іван чи Петро. Вона схаменулася, бо помітила, що геть тупіє і лише крадькома роздивляється його. Трохи захриплим голосом відрекомендувалася. Орися. Він здивувався, що зараз такі імена рідкісні, і спитав, як її називає мама. Так і зве Орися. Вона засоромилася свого імені. Як колись у школі, а ще пригадала, що старша сестра жартома називала її в дитинстві Паць-Пацьович через те, що вона вічно була замурзана і шибай голова. Дівчина з цікавістю роздивлялася салон машини. До того часу їй не доводилося сидіти в такій новенькій блискучій автівці. Декілька разів їздила на «Москвичеві» і батьковому «Бобіку», та то були старі роздовбані машини, що мало відрізнялися від підводи, так само торохтіли і підкидали на вибоїнах. Ця ж автівка котилася м'якесенько, і за вікном нічого не було чути. За декілька хвилин доїхали до центрального парку. Вийшли прогулятися. Максим розповідав про місто, вона неуважно слухала, здебільшого дивилася на нього і відповідала не до ладу. «А ким ти працюєш?» – спитав хлопець і водночас поспіхом уточнив. «Можна я на ти? Ми ж все-таки студенти, і ти ж не голова товариського суду». І засміявся. Орися розповіла, як шеф відрядив її замість старенької головбухші, і вони ще довго жартували на тему роботи товариських судів. А ви? Дівчина бачила, що Максим трохи старший за неї. Гадала, може, на років п'ять-сім? Я? Я голова товариського суду. Справдішній. Можеш подивитися, які вони бувають. Орися вже не крадькома, а вдавано уважно подивилася на гарно вбраного, красивого чоловіка, високого і стрункого, з чуттєвими губами, і зашарілася. За декілька хвилин до закінчення обіду дисципліновані студенти повернулися на лекції. Орися неохоче йшла в аудиторію. Максим затримався, щоб припаркувати машину.
До вісімнадцятої години слухали вони старого викладача цивільного права, який монотонно зачитував розділи. Дівчина з нетерпінням чекала припинення цього знущання. Вона сподівалася, що новий знайомий після лекцій запросить її продовжити прогулянку містом. Нарешті лектор відірвався від конспекту, обвів всіх поглядом і попрощався до наступного дня. Орися збирала речі і боковим зором бачила, як Максим вийшов з аудиторії, де й подівся її піднесений настрій. Зажурена дівчина повільно попленталася коридорами будинку профспілок до готелю, що був розташований у тій самій будівлі. Разом із нею в номері оселилася поважна жіночка середнього віку зі Старокостянтинова, завторг райспоживспілки, страшенно допитлива особа, яка, звісно, помітила дівчачу зацікавленість у сусідові з першої парти. Вона догнала дівчину і заторохкотіла. Ох і гарний цей мужчина, скажи, а який модний! Напевно, якийсь новий завторг, звідкись чи, може, навіть начальник управління. Орися мовчала. Їй було байдуже, ким працює Максим. Вона його навіть не спитала про це. Співрозмовниця ще щось говорила, та, побачивши, що дівчина не відповідає, ображено замовкла, і так вони дійшли до готельного номера. Уранці Орися ретельніше, ніж зазвичай, робила макіяж і зачіску, прискіпливо обирала одяг. Сусідка насмішкувато мовила: «Що, на побачення збираєшся? Та потрібна ти йому. Бач, який франт, лише кивне, будь-яка за ним побіжить. А ти хто? Не пара ти йому, так що не розганяйся». Орися тільки блимнула з-під лоба, сперечатися не хотілося. Почалися пари. Хлопця не було. Не прийшов він і після обіду. День тягнувся довго й нудно. Орися інколи записувала якісь речення, абсолютно не вникаючи в зміст. Частіше малювала тонкий профіль носа, губи чи очі. Наступного дня Максим з'явився зранку і, повернувшись до Орисі, повідомив: «Сьогодні в обід я покажу тобі дещо цікаве». І, мов і не було нічого, почав слухати лекцію. Дівчину охопили радість і збудження. Напарниця по кімнаті, яка й за партою сиділа поруч з Орисею, прошепотіла: «Я можу з тобою піти, якщо хочеш». «Хай тобі грець», – подумала дівчина, а вголос сказала: «Та ні, дякую, я ще не знаю, чи піду кудись». Уже сидячи в авто, дівчина не стрималась і запитала: «А чому вас вчора не було на лекціях?» «В мене вчора був операційний день», – просто відповів він. То він лікар, лікар-хірург. Почуте в мене був операційний день вибило її з колії. Адже вона ні на мить не сумнівалася, що він якийсь торговельний начальник. На користь цього свідчили його імпортний одяг та взуття, вишуканий парфум.
Колись в дитинстві дівчині спас життя хірург, і відтоді Орися ставилася до людей в білих халатах з благоговінням. Вони для неї були недосяжними, чи не напівбогами. І ось він, такий галантний, розумний і красивий, звернув на неї нічим не примітну сільську дівчину, сіру мишку, увагу. Не варто й казати, що вона закохалася, беззастережно і віддано, вперше в житті. Поїхали на річку, можна позасмагати, тут близько. Хлопець дивився, як вона червоніє і соромиться, і це, очевидно, додавало йому впевненості. Але ж я без купальника, несміло заперечила вона. Я теж, засміявся він. Не страшно, ми покатаємося на човні. Там дійсно гарно. Дівчині було однаково, куди їхати з її новим знайомим. Напевно, щоб він покликав її на ритуал чорної магії, вона й на те погодилась би. Південний Буг біля міста гарно звивався широкою мерехтливою поверхнею. На міському пляжі вони взяли човен і попливли подалі від берега. Дівчина дивилася, як Максим вправно керує веслами, любувалася його засмаглими м'язистими руками, які вигідно відтінялися білосніжними закоченими по лікті рукавами сорочки. Вони говорили про все на світі. Якось так виходило, що те, про що розповідав їй цей молодий чоловік, було близьким і лягало на душу. І невідомо було, чи то вона раніше так думала, чи під його впливом почала думати і відчувати так само, як він. Курси закінчилися несподівано. Вірніше, вони закінчилися, як і мало бути, через десять днів, але для Орисі час промайнув як одна миттєвість. Останнього дня, після видачі посвідчень усім слухачам, Максим запропонував: «Таку подію варто відмітити. Давай зараз заскочимо до мене на роботу, а потім відсвяткуємо». Орися з цікавістю оглядала кабінет лікаря. Виявилося, Максим був не лише хірургом, а й завідувачем відділення. Вона побачила, з якою повагою та подекуди неприхованим обожнюванням ставляться до нього лікарки, медсестри і санітарки, і гостро їм позаздрила, і заодно зненавиділа. Вони можуть бачитися з ним кожен день, а вона... З невеселих дум її вивів бадьорий голос. «Ну що, я вже все закінчив, поїхали». «А що ви робили?» Оглядав післяопераційних пацієнтів. Вчора було дві операції. Орися знітилася. Дурнішого запитання годі було й придумати. Могла й сама здогадатися, чому хірург спішив на роботу. У ресторані на центральній площі дівчина була мовчазна. У її голові крутилася одна думка. Це ж все, кінець. Я поїду і вже ніколи його не побачу. Молодий лікар розповідав анекдоти і всіляко смішив її. Дівчина усміхалася, насилу ховаючи свій розпач.
Слухай, я наступної суботи буду грати на весіллі в Старокостянтинові. Якщо хочеш, приїжджай. Ви? Ви весільний музика, ви ж хірург. Максим засміявся. І що? Так, хірург. А ще я люблю співати і грати на бас-гітарі. І я не люблю, коли мені не вистачає грошей на достойне життя. У нас же медицина безплатна. Хірург отримує стільки ж, скільки й продавець у магазині. Тобі таке подобається? Ну, я не задумувалася, знічено мовила Орися. От, а я задумався ще раніше. Як ти думаєш, я міг би на зарплату хірурга купити машину? Презенти не рахуються. Я колись тобі покажу колекцію коньяків і коробок цукерок від вдячних пацієнтів. З усього сказаного Орися вловила лише останню фразу «Я колись тобі покажу». Значить, ще не все втрачено, і вони знову зустрінуться. Ну що, приїдеш в наступну суботу на весілля? Вулиця Гоголя, п'ятнадцять. Я там буду зі своєю джаз-бандою. І засміявся. Приїду, як могла стриманіше пообіцяла, хоча в самої усе всередині співало, і хотілося плигати від радості. Він хоче її бачити. Глава дев'ятнадцята. Гришаню, з якою я дівчиною познайомився, ти би її бачив. Максим налаштовував електрогітару, тихо перебираючи струни. Джаз-банда, як себе називали троє музик, у п'ятницю напередодні весілля зібралася на репетицію в гаражі. Гришаня мляво відповів. Ай, тобі познайомитися, що мені цигарку викурити. Хто на цей раз? Це зовсім не те, що ти подумав. Вона така, знаєш, як маленька, наївна і чиста. Я навіть не знаю, що з нею робити, боюся її чимось скривдити. Віриш, ми з нею навіть не цілувалися. Та ну, недовірливо хмикнув Гришаня. І нащо вона тобі? Не знаю, але мені з нею так цікаво, вона геть нічого не розуміє в жіночих хитрощах і чоловічих бажаннях. Їй років двадцять, і, напевно, вона не займана. О, тоді вона тобі точно не потрібна. А то ще лиха не оберешся, як з нею зв'яжешся. Вона думає, що мені двадцять вісім. Знаєш, я гадав, що таких дівчат уже немає. Яких? Вона гарна, да? Вже зацікавився Гришаня, бачачи, з яким захопленням розповідає про свою знайому друг. Ну, як тобі сказати? Щоб писаної вроди, то не сказав би. На полячку схожа, але є в ній щось таке, якась невловима родзинка. Стан витончений, стрункий, а талія можна двома руками обхопити. Коси довгі і очі такі чисті і довірливі. Я не знаю, як тобі описати, але коли я дивлюсь на неї, то не можу обманювати. Нічого собі! То ти влюбився! Ти! Цинік і балагур! Ніколи не повірю. Це ж на скільки років ти за неї старший? На п'ятнадцять, замислено промовив друг.
От. Так що не мороч дитині голову, хай собі шукає хлопця і виходить заміж, ти ж їй цього не даси, тим більше, що в тебе нормальна дружина і дочка. Скільки малій років? Дванадцять вже. Бач, а ти туди ж. І без тебе тоскно, Гришаню. Напевно, ти правий. А знаєш, я її запросив на завтрашнє весілля. Зовсім здурів. І що ти тут з нею будеш робити? Не знаю, щось придумаю. Та вона не приїде, мовив Гришаня, не близький світ. Приїде. Вона пообіцяла. І, що саме неприємне, я страшенно хочу, щоб вона приїхала, хоч і не знаю, що далі робити з нею. Я весь час про неї думаю. Добре, хоч робота спасає. Друг зітхнув і задумався. Да, старий, оце то ти вляпався. Ну нічого, ти дядько дорослий, перемелиться, запевнив Гришаня і забарабанив веселу польку. Кінець дев'ятнадцятої глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри.